Російські атаки на Дніпрогес та інші гідроелектростанції України вплинули не лише на енергосистему, а й, власне, на річку Дніпро, головне джерело питної води для жителів Запоріжжя.
Вплив однозначно негативний, і зараз цей вплив дуже сильний, тому що е, та кількість масел нафтопродуктів, яка вилилась, вона ж розповсюджилась і пішла по всьому руслу.
Виправити ситуацію можна, кажуть науковці, завдяки бактеріям, які самі очищують воду від нафтопродуктів. У Запоріжжі вже є успішний приклад застосування такого методу.
Спеціальна тканина, вона запатентована, має назву «Вія», розроблена професором Петром Іллічем Гвоздяком. Вона здатна на собі іммобілізувати велику біомасу бактерій-деструкторів, які якраз і розкладають оцю саму органіку.
Ми починали з очисних споруд на Мотор Січі, ми виконували і на Запоріжсталі, тобто проводили дослідження і на шламонакопичувачі.
Нині комбінат «Запоріжсталь» – єдина база та партнер для досліджень запорізьких науковців. Чотири роки роботи біосистеми показали свій ефект.
Такі технології дає, так скажемо, ефект вищий очищення води, тобто на вісімдесят-дев'яносто відсотків вода може очищатися від забруднювачів.
У такий спосіб, впевнені запорізькі вчені, можна буде зменшити і негативний вплив на українські ріки після завершення війни.
Подальші плани – знищити Росію, щоб її ніколи не було, і поставити це все в усіх малих річках, тому що малі річки – це джерела, які поповнюють Дніпро, і Дністер, і Південний Буг, і це джерело питної води для України. А потім, коли Україна розбагатіє, то треба побудувати надсучасні очисні споруди стічної води. Це, ну, просто необхідність е, стратегічна.